Шановні дівчата та жінки, вітаю вас усіх з вашим святом, з дуже важливим днем. Варто пам'ятати про головну місію цього дня. Це день рівноправ'я, це день емансипації, це день жіночої сили та руху жінок за рівні права поруч з чоловіками. Це Міжнародний день жінок. Я бажаю натхнення, благополуччя, всіх благ, довгих років життя і побільше позитивних моментів в житті. І саме в цей день я би вирішив, вирішив зробити такий цікавий розклад стосовно посилення мобілізації серед жінок, зокрема серед е, тих, які є медиками або які є воєннозобов'язаними. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію з двох сторін. Спочатку ті, які є медиками та воєннозобов'язаними, посилення мобілізації серед них, а потім серед решти. Так. Я ж кажу, головне пам'ятати саме, саму суть цього дня. Суть цього дня в тому, що жінки мають мати одинакові права з чоловіками. І що багато в чому, я особисто вважаю, що Україні бракує матріархату, і мені здається, що Україна, як країна така прогресивна, повинна мати більше жіночого. Тому що зараз токсична маскулінність подавляє жінок, подавляє їхній вибір. Тому що давайте дивитись правді в очі, що всі найдурніші і найбезумніші рішення в цій країні приймали завжди чоловіки. А жінки в основному, я за всіх не розписуюся, але жінки – це голос розуму. Так, добре. Давайте я гляну стосовно посилення мобілізації. Три циганські карти тут і три карти Таро тут. Спочатку ми дивимося на воєннозобов'язаних, тобто ті, які або є на обліку, або є працівниками медичної сфери. Давайте подивимося, чи буде там відбуватись посилення мобілізації серед них. Карта сюрпризу. У двадцять четвертому році, нагадую, карта постоянства падає. Далі карта врача падає. Ну, таке. З однієї сторони, карти більш-менш спокійні, і карта стабільності говорить, що особа ситуація мінятись не буде. Але давайте ще відкриємо Таро. Перевернута колісниця, карта закритих доріг, карта закритого простору, неможливість щось змінити. Можливо, десь якісь обмеження почнуть вводитися. Лицар жезлів теж перевернутий, карта втрат позицій, можливостей, нульовий аркан, карта дурня. Ну, ті, які є воєннозобов'язаними і працівники сфер медицини, можливо, до кінця року щось таке, якісь такі, ну, взагалі сильно негативу я не бачу, але якісь такі додаткові, скажімо так, жорсткі рішення можуть бути прийняті.
Не у всьому, не у всіх питаннях, але будуть прийняті якісь обмеження. Тепер давайте подивимося стосовно тих жінок, які не є воєнно зобов'язаними. Теж три карти з цієї колоди і три карти з цієї колоди. Давайте подивимося, що мені тут показують карти. Карта противника, карта дитини, карта відчаю. Ну, мені здається, що потихеньку почнуть збіль... Ну, до речі, стосовно тих, які не є воєнно зобов'язаними, карти випали гірші за тих, які є воєнно зобов'язаними. Тобто, з цього я роблю висновок, що, скоріше за все, будуть розширювати коло воєнно зобов'язаних жінок, і ті, які раніше не були воєнно зобов'язаними, стануть воєнно зобов'язаними. Тобто, я вважаю, що будуть розширяти. Судячи по картам, дивлюсь тут четвірка пентаклів, карта грошових затримок, туз мечів, карта сили, карта боротьби, карта місяця, карта луни і вісімнадцятий аркан. Я би сказав, що десь в якихось моментах спектр воєнно зобов'язаних жінок розшириться. Тобто це все йде більше схоже на ізраїльську модель е, армії. Ну, то, ті, які жінки і так є воєнно зобов'язані, з ними ситуація там більш-менш стабільна. А ті, які не є воєнно зобов'язаними, дуже є висока ймовірність того, що вони почнуть ставати воєнно зобов'язаними, і до них будуть такі самі питання, як, допустимо, до чоловіків, які є воєнно зобов'язаними. Тобто я вважаю, що спектр буде розширятися. Якось так. В будь-якому випадку бажаю всім всіх благ. Жінки, дівчата, нехай завжди удача, успіх, благополуччя буде з вами. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього позитивного. Всіх благ.